Це єдиний раз, коли я таки написала на російську сторону з питанням, чи є Юра в переліку загиблих. Це була перша зустріч з моменту, як він війшов у ворота розподільчого пункту восени 21-го року. Те, що Юра не розмовляв, я знала давно вже. Ті хлопці, яких звільнили з його камери, казали, що він перестав розмовляти в червні 23-го року. Я не сподівалася, що він там побачить прапори і одразу почне розмовляти, але на такий стан я не розраховувала. Юра втратив десь кілограмів 50. Він йшов туди 100 кіло. Голод – це теж метод тортур.
Вся Україна дізналась вашу історію саме ось із цього відео. Я вас прошу його подивитися. Які емоції ви тоді відчували, побачившись з сином? Це була ваша перша зустріч, 14 вересня 2024 рік.
Ты наше солнце, ты наша радость, ты наша гордость, наша любовь.
Вибачте, я сама не очікувала. То просто все повернулося, вибачте. Я ридма ридала, дивіться, які сльози текли. Тому що це неможливо було взагалі сприйняти оце емоційне відключення. У мене в голові пробігло все, що тільки можна. Я згадала, що в Росії електрошокову терапію повернули. В них же ж психіатрія взагалі-то каральна, як виявилось. Підозри тут же, чому такий емоційний стан. Ну, те, що Юра не розмовляв, я знала давно вже. Ті хлопці, яких звільнили з його камери, казали, що він перестав розмовляти в червні 23-го року. Я не сподівалася, що він там побачить прапори і одразу почне розмовляти, але звичайно, на такий стан я не розраховувала. Я дуже злякалася, я смертельно злякалася.
Це була ваша перша очна зустріч.
Перша зустріч, звичайно, це була перша зустріч з моменту, як він війшов у ворота розподільчого пункту в Києві, коли він пішов на строкову службу восени 21-го року. Далі вже те, що він виїхав в Маріуполь і інші його пересування, я не знала. Навіть якщо пам'ятаєте, на той момент, що був ковід і був карантин, я навіть не змогла потрапити на присягу, не дозволили, лише вислали фотографії.
Перша емоція, ви сказали, жах, а зараз? Що зараз відчуваєте?
Повна ейфорія, розумієте, я не можу, я прокидаюся з думкою, що він тут, я засинаю з думкою, що він тут. Тобто я весь час посміхаюся, мені кажуть, що я <laughs> скинула 20 років <laughs> лише за цей тиждень.
І справді він дуже швидко відновлюється. Я вдячна лікарям, я вдячна ситуації, яка дозволяє йому відновлюватись. Він почав говорити.
Боже!
Немножко шепелявлю, но, как видите, разговариваю. Вот, самочувствие нормальное, и даже немножко на ноги сегодня встал.
І одразу, до речі, майже наступного дня виявилося, що він так само вільно, як російською, українською, він спілкується і англійською, яка в нього високого рівня. Це один була, і я дуже хвилювалася, як воно, бо Юра, власне, за незакінченою освітою, він пішов з університету до армії. Він філолог, він перекладач з китайської та англійської. І я дуже за це хвилювалася. Виявилося, все ок.
I know how it's written correctly, I don't know how it's pronounced correctly.
Якими були перші слова сина? Про що вже встигли з ним поговорити?
Знаєте, сумно, мабуть, сумні були слова, тому що перше, що він почав розповідати, це, мабуть, краще психологи розкажуть, чому саме про це. Він почав розповідати не про фізичні тортури, він почав розповідати, точніше, це не розповідь, це швидше емоційне відношення, чому стільки болю, чому стільки брехні, чому люди такі жорстокі одне до одного. Це було, ну, мабуть, 2 години, як я писала дівчатам, без крапок і ком. Це було, от, здавалося, що ніби в нього таке спресоване це було, і було під корком мовчазної діяльності. <laughs> Так мовити. Потім цей корок вилетів, і як <laughs> шампанське вилетіло емоції саме з приводу, як люди можуть бути такими. І от, ну, я добре знаю сина, я розумію, чому саме так, тому що для нього найбільша цінність – це справжні відносини між людьми.
Де зараз Юрій? У нього якась особлива програма реабілітації, можливо, в якомусь центрі, чи він уже вдома?
Ні-ні-ні, військові мають бути на реабілітації певний час, я не дуже знаю, який саме. І коли припиняється період реабілітації, а далі доліковування, я взагалі поки що не дуже це розумію. Але з огляду на травми, які є, є консолідовані переломи, на яких Юра, власне, на кінцівках, на цих переломах стояв, відповідно, там є трофічні порушення, ну, там багато проблем зі здоров'ям, тобто відновлюватись ще будемо. І, звичайно, ПТСР, який в жодну людину, що був на війні, не омине. Треба дивитися, він зараз в реабілітаційному центрі, як і решта хлопців, просто в когось травми більші, в когось менші, відповідно, вони розкидаються по різних рівнях медичної допомоги.
Як часто зараз маєте можливість бачитися із сином?
Хоч щодня, якщо буде таке бажання моє, а головне його. Тому що, звичайно, перенавантажувати постійними, навіть мамами <laughs> не треба.
З соцмереж я зрозуміла, що ви не підтримали в 2021 році ідею сина залишити навчання в університеті і присвятити своє життя війську.
Так, ну я думаю, будь-яка мама на моєму місці теж опиралася б як могла, тому що якщо у людини є талант, це ще в Біблії <laughs> написано, як маємо з ним поводитись. А в нього великий талант до мов, просто великий, справді. І мені було дуже шкода, що він не знайде йому місця в цивільному житті. Ну, я так собі подумала, ну, може, військовий перекладач, може, там якось інакше, хай. А потім війна. І всі ці плани, звичайно, обнулилися.
На той момент Юрій тільки півроку як пішов служити до війська.
Да.
І це була армія не воєнних часів.
Да. Тобто це була чудова військова частина, щойно збудована, якраз за стандартами НАТО. Він був дуже задоволений, йому дуже сподобалось, як виглядає нерадянська армія.
36-та окрема бригада морської піхоти. Вона була сформована в 2015 році, і це ті морпіхи, які в 2014-му відмовилися зрадити присязі, вийшли на берег, і тому Росія зараз до них особливо жорстока. Попри те, що склад зараз, звичайно, бригади вже змінився, але ж росіяни на це не зважають.
Так, це все абсолютно правда. Це була 36-та бригада берегової охорони, яка розвернулася і після захоплення Крима покинула територію тепер вже Росії і приєдналася до території України. І мені здається, що це одна з тих причин, з яких Росія надзвичайно жорстоко відноситься до морпіхів 36-ї бригади. В більшості своїй вони знаходяться в мордовській колонії, посілок Ударний, Зубово-Полянського району, Республіка Мордовія, колонія номер 10. Саме Республіка Мордовія є таким, я не знаю, як це <laughs> навіть це можна назвати, якимось середовищем для зберігання, знаєте, такий інкубатор для зберігання гулагівських традицій.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, син був у Маріуполі. Ви вже знали про це?
Ні, я про це не знала, я про це зрозуміла лише десь, можливо, через, ну, наприкінці, скажімо так, наприкінці квітня. Тому що він абсолютно чітко виконував накази на питання, де знаходишся, не відповідати. Тобто з того моменту, як він з Миколаєва, з військової частини переїхав до Маріуполя, я навіть момент цей не знаю, досі в нього не спитала. Я не знаю, коли саме їх перевели до Маріуполя, але знаю, що ще до війни вони були там. Тепер вже знаю, тоді я цього не знала.
Юра був на заводі Ілліча і потрапив в полон 12 квітня, правильно?
Так. Так.
Коли ви про це дізнались, що син у полоні?
Це було зрозуміло абсолютно одразу, скажімо так. По-перше, коли зник зв'язок, але Юра попереджав, дякую йому велике, такою чудовою фразою, краще Мамо, тут немає зв'язку, я не ходитиму, не шукатиму його по вулицях, тому що краще бути живим, але не віддзвоненим, ніж навпаки. Я цю фразу дуже добре пам'ятаю. І тому я не хвилювалася якийсь час, але я весь час моніторила російські канали, і на одному з них був показаний вихід нашого командира Володимира Баранюка. Коли вони пішли на прорив, вони взяли машини, і хто вважав це за потрібне, вони спробували прориватися. І на ранок, і росіяни це коментували, це був нічний дрон і нічна зйомка, і росіяни коментували: «А, хохли не знають, що ми все видим». Типу, я бігала по кімнаті, і думаю, боже, я розумію, що там, по-перше, може бути Юра, по-друге, там велика кількість людей, ця довга змія така, що їздить по місту, і ти розумієш, що це відбувається прямо в цю секунду. І я мало з глузду не з'їхала, чесно. І ти не можеш попередити їх, що їх бачать. Це було так страшно. Я розумію, що це розраховано, мабуть, було саме не такі емоції, таких, як я. І все. Потім були, якісь переривання цього запису, і запис закінчився. Після чого на ранок я одразу, як прокинулась, на той канал дивитися, і бачу, що вже росіяни виклали велика поляна, дуже багато наших загиблих, і вони показують зброю і одяг нашого командира. І коли показали його живого, я зрозуміла, що вони брешуть. Знаєте, це було таке полегшення, що вони можуть робити просто що завгодно. Вірити їм не можна ніколи. От всі ці 2,5 роки – це боротьба з неповними даними.
Неповні дані. Може бути, а може не бути. Може бути серед живих, а можливо вже і ні.
Так, це правда, тому що була ще Оленівка 29 липня 22 року. І це єдиний раз, коли я таки написала на російську сторону з питанням, чи є Юра в переліку загиблих. І вони відповіли, до речі, дуже вдячна їм, що в списку немає. Потім з'явився список, і я таки побачила його, але спочатку вони відповіли. Дуже на слуху була саме Азовсталь. Було розуміння, що Маріуполь захищали, ну, от розуміння я маю на увазі України, що саме Азовсталь захищала Маріуполь.
Про завод Ілліча особливо.
Взагалі, жодного слова. І я спочатку думала, що це, мабуть, такий хитрий план для того, щоб була можливість їх швидше обміняти, щоб не звертати увагу. Ну, звичайно, в таких ситуаціях накручуєш собі багато чого. Потім починаєш розуміти, що це не план. Я абсолютно не розуміла, що медійність – це така сила. Тепер я маю величезну повагу до вашої професії, до журналістів і взагалі до будь-яких Висвітлень ситуації. Я взагалі з цієї війни винесу такий, ну, мабуть, неоднозначний, можливо, висновок, що саме журналістика робить демократію. Це для мене, як для людини абсолютно немедійної, це величезна, ну, прорив, я б так сказала. Жодного інтерв'ю ви взагалі зі мною ніколи не знайдете до цього року. З червня я їх дала, мабуть, штук 20, можливо, більше. І я не зупиняюся і не зупинюся. Я дуже прошу всіх дотичних до нашої ситуації, до обмінів, до війни взагалі, не зупинятися у висвітленнях. Саме так ми не скотимось до стану Росії.
Тепер таки я хочу вас спитати про те, що боролись ви не лише за свого сина, і зараз, коли Юрій повернувся, ви не зупиняєте свою боротьбу.
Так, звичайно. Тому що саме щодо 36-ї бригади в Росії питання, саме 36-та бригада складає більшість складу мордовської колонії номер 10, і саме вона є от тим самим гулагом. І, відповідно, коли ми кричали от про тортури, де я тільки не доповідала про ці тортури, але, розумієте, це не до мене, тому юридично я не маю права. Але вся 36-та бригада зазнала, переломи кінцівок є у всіх. Дуже цікава штука, коли б'ється до утворення гематоми, а потім ця гематома знову повторно б'ється, щоб вона почала нагнивати. Це просто стандартний метод. Мені навіть знайомі, ну, більш старшого віку казали, що а ти що не знаєш, це і в радянській армії було, і в радянських тюрмах це було. Це просто метод, як зробити боляче людині, але заховати це під нібито природніми причинами. І ще один метод – це голод. 36-та бригада, подивіться, в якому стані вони повертаються. Вони повертаються, це кістки і шкіра. Юра втратив десь кілограмів 50. Він йшов туди 100 кіло, вище за мене ростом, я вся немаленька дівчинка, я за ним ховалася, як за стінкою, мене видно не було. А зараз це скелет, обтягнутий шкірою, і голод – це теж метод тортур. Просто ми не розуміємо, наскільки багато Росія це використовує.
Можливо, можете дати пораду тим родичам, рідним, які ще тільки чекають повернення своїх.
По-перше, втриматись фізично в пристойному стані, це дуже важливо. Є певна кількість мам, що вже не дочекаються, бо вони померли. Це серцеві напади. По-друге, пам'ятайте, що ваша рідна людина потребуватиме вас не плачучою. Це дуже важлива штука. Звертайтеся до міжнародних організацій, тому що це для Росії боляче, це для Росії відчутно. Розповідайте, що можете, пишіть, їздьте.
Останнє питання я хочу спитати вас про сина. Яким ви бачите його за рік? Можливо, він вам говорив, які має плани на найближчий час?
Знаєте, це все-таки надто маленький термін пройшов для якихось висновків. Абсолютно. Поки не знаю, не розумію, і гадаю, що він і сам не знає, не розуміє, тому що поки що треба цю першу хвилю пережити екстазу від того, що оте вже позаду. Розумієте, це ж, вибачте за термін, це руська тюрячка. Оце воно от в найгіршому сенсі цього слова. І вирватися з неї – це реально щастя. І я тепер просто не розумію, коли ця ейфорія пройде, <laughs> який же буде зворотній рух, тому що це не порівняти взагалі ні з чим. Я взагалі кажу, що це, мабуть, найсильніший досвід, який був і у мене, і у всієї нашої сім'ї, і у нього тим більше. Нічого більш екстремального і найбільш змінюючого тебе зсередини в його житті не буде. Тому він сам не відповість на ваше питання. А що вже казати про мене?
Я вам дякую дуже за розмову. Дякую вам.
Дякую дуже.